Представляємо персональну камеру Mincam. Має тепловізор і оптичну камеру. Підключається до звичайного смартфона і живиться від павербенка або прикурювателя. Використовується для водіння автомобіля вночі. При цьому можна переключатися між камерами. Тепловізор і оптика дозволяють розпізнати рух людей на відстані 250 метрів, а техніки 500. Minicam збирається в робоче положення за 3 хвилини. Використовує стандартні USB кабелі, які можна купити в будь-якому магазині. Камера стане в нагоді для контролю обстановки на позиціях, на спостережних пунктах, для роботи з укриття. Завдяки малому розміру і теплоізоляції є невидима для ворога. Не потрібне додаткове маскування. Minicam легко переносити, адже його вага менше кілограма. Камера унікальна для спостережного пункту, дозволяє спостерігати обстановку, не наражаючи бійця на небезпеку. Завдяки кабельному з'єднанню РЕБ і РЕР не виявить позиції камери. Запрошуємо до тестування і використання.